Усім привіт! Знімлю зараз перевірку дозиметра професійного. Це дозиметр радіометр МКС 01 СА1М. Значить так, в комплекті зразу показую прилад сам. Ось одним пальцем можна відкривати, закривати кришку. Батарейний відсік зараз покажу, з ним все окей. Ось. Комплект нових батарейок в комплекті. Я рекомендую з собою завжди мати пачку цих батарейок, побільше нових запасних. Так, кришка ціла. На ній всі три вусики, защолки цілі. Раз, два, три. Ось. Вони часто в людей ламаються, бо вони з пластику. Ці защолки. Тут все ідеально, не поломано. Ось раз. Відкрили, закрили. Все супер. Так. Так, ось прилад. Дисплей без чорних плям, в ідеалі, все супер. Тут є роз'єм. Так. Навіть повірка, до речі, державна була проведена, була дійсна до 2023 року. Ось це дуже добре. Навіть повірку проводили кожен рік, тобто він обслуговувався. Все супер. Ось зі всіх сторін показую в 4К, щоб добре бачили зовнішній стан. Все клас. Так, це металева кришка, так вмикаємо. Ось.
Прибор готов к работе.
Так, хай поміряє природний фон. І ще в комплекті контрольне джерело даю. Це садове добриво, концентрат калію 40 ізотопу радіоактивного природнього. Він безпечний, можете ним вазони удобряти. Зараз виберемо або це, або це я візьму. Який більше фонить, такий положу в комплект, я дарую всім. Значить, вага приладу разом з батарейками досить компактна, ось в ладоні поміщається, і вага його. Він не важкий зовсім. 174 грами разом з батарейками важить. Так. От почекаємо, хай заміряє природній фон.
Так, калій заберемо подалі.
Мощность дозы 23 микрорентгена в час.
От він.
Нормально.
Він ще говорить. Так, давайте перезапустимо заново.
Прибор выключен.
Він навіть говорить, коли він вимкнений і коли він вмикається.
Прибор готов к работе.
Це в меню регулюється. Давайте зразу покажу меню. Зайду ось меню. Прошу. Ось таке. На експорт був, бо бачите, англійськими літерами все написано на цьому. І на дисплеї всередині в меню також англійськими, і на корпусі англійськими. На експорт йшов. Так. Ось всі налаштування показав. Давайте поставимо сирену на 30 мікрорентген. Ось так. Так, і давайте заміряємо наше джерело. Так, як заміряти? Підносимо. Отак. До датчика вплотну і далі потрібно обнулити. Переходимо в режим бета, альфа і назад в гамму. І заміряємо. Бо він усереднює, пише середнє арифметичне за весь час, відколи ви зайшли в режим. Чи гамму, чи бету, чи альфу. Тому, коли ви почали міряти якийсь предмет, обов'язково заново заходьте в режим. Можна вимкнути, вимкнути прилад або перейти між режимами і обнуляться покази. Так, цей слабший у нас калій. Показує 26 мікрорентген, 27. Ну, це вже в два рази вище природнього фону. Ну, візьмемо той другий. Так, візьмемо ось цей. Ось так. Приложуємо вплотну. О, зразу більше 30. Давайте міняємо режими. Обнулили. І дивимось на покази. Ось такі, бачите. 60 мікрорентген фонить, показує. Оце сирена вимкнулась. Забираю, і вона вимкнеться, коли фон впаде до нормального рівня. Так як показує середнє арифметичне, він рахує що все разом. Ну, фон, бачите, зменшується. І прилад сам вимкнеться, коли Фон прийде в норму. Тобто навіть не потрібно прилад доставати з кишені взагалі. Він сам замовкне, коли радіація буде безпечна. От, бачите, зараз буде менше 30 і він замовкне. Хоп, все, бачите, менше 30 він замовк. Все. Ось так. Підношу знов.
Мощность дозы 27 микрорентген в час.
Воно.
Нормально.
Поки ця жіночка говорить, він не міряє. Так, от підносимо. Правильно обновити, але навіть і так вон фон виріс, бачите. Все, включилась сирена. Все ідеально працює.
Прибор выключен.
Вимкнути прилад однією кнопкою. Все. Так, оцю, щоб тугіше ходила, хто хоче, то можна розібрати і там підігнути легенько металеві ці з тієї сторони, які тримають цю кришку, фіксатори. Просто надавити на них викруткою. І буде тугіше або слабше ось так ходити. Воно просто скользить по пластику. Кому як подобається. Хтось хоче тугіше, щоб сама вона не відкрилась, нічого тут не попало. А хтось хоче слабше, так як зараз, щоб одним пальцем відкривати. Бо коли туго, то не завжди ви пальцем зможете її зсунути. Ось таке так. Ну все показав. Ідеально, справно працює, без глюків, все супер. Ну все.